Автопарк надвірнянських рятувальників поповнився ще одним спецтранспортом. Пожежну машину передали місцевим рятувальникам чеські благодійники «Карітас» міста Крнов через «Карітас» міста Надвірна. Про передання автомобіля говорили ще з дві тисячі шістнадцятого року, а зараз цю ідею вдалося реалізувати.
Цей автомобіль тут потрібен, тому що ми бачимо обстріли, ми бачимо, яка є ситуація в Україні. Ми розуміємо, що те, що нас Боженька охоронила, то ще не означає, що все, ми маємо бути завжди готові, знаєте. І, і такий автомобіль є потрібен, ця драбина, тому що вона доходить до тридцять три метри до дев'ятого поверха, і при врятуванні людей це буде надзвичайно велика поміч, і це буде необхідність. І, власне, на, на початку війни виникла така бесіда у нас з головою районної ради, з, з міським головою, що, можливо, би ми цей автомобіль все ж таки забрали з, з Карітасу, з, з Кринова, з міста, через Карітас. І було дано добро, ми організували цей перевіз. Василь, депутат, мій брат, організував хлопців, які перевезли цей автомобіль з, з Кринова, перевезли його сюди. Це була така навіть тяжка дорога, тому що ми розуміємо, що це є спец, спецтехніка, не нова, можна сказати, але в дуже гарному, ідеальному стані.
Призначений автомобіль для рятування людей на висоті дев'ятиповерхового будинку. Машина обладнана висувною драбиною в тридцять три метри, розповідає начальник Надвірнянського районного відділу Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області Віталій Федорчук.
Ну, в принципі, якби у нас ця драбина повністю перекриває висотні будівлі, ті, які є у нас на території нашого району. Ну, якби варіант дуже-дуже гарний, за що хочемо подякувати.
Завдяки співпраці міста Крнов та Надвірної іноземні друзі, кажуть представники місцевої влади, допомагають не вперше. А з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну така допомога стала ще більшою.
Ми миттєво всі разом, дякуючи навіть отцю Андрію, вам, ми десь скористалися цим моментом оперативно, і бачите, автомобіль тут. І районна рада, яка, ну, смішно, але на сьогоднішній день є власником цього автомобіля,
Нам...
неформальним, правильно?
Так, так.
От, приложить всі максимум зусиль юридично, щоб передати цей автомобіль вам на баланс і в користування.
В цей тяжкий час це по-особливому приємно, що маємо таку можливість отримати додатковий транспортний засіб для району, для чергування, для врятування, для забезпечення потреб. І дуже так само від військової адміністрації дякую всім, хто долучився, дякую місту, яке це нам надало, дякую отцю Андрію, Володимиру Мирославовичу, голові Дякую всім, хто долучився, тому що зараз основним пріоритетом для нас є, для всіх, це є фронт і перемога. І дуже приємно, коли ми можемо ще додатково десь залучити допомогу для нас, для тилової області.
Радіємо від того, що маємо черговий подарунок від наших друзів, колег європейських міст, міст побратимів, місто Крнов, є місто побратим міста Надвірна і Надвірнянського району. Я пам'ятаю, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми підписували угоду, завжди була співпраця націлена між громадами, і війна внесла свої корективи. Я хочу подякувати благодійній фундації «Карітас Надвірна», які в форматі соціальної, гуманітарної, військової, продуктової допомоги об'єднав два «Карітас» – «Карітас Надвірна» і «Карітас Крнов». Такий потужний, прогресивний крок, який зробив «Карітас Надвірна» за допомогою наших друзів, приятелів, колег з Європи Моніки Дудової, Томаша Граділа, мера Крнова, вона дає результат.
Допомога закордонних друзів та партнерів в складний час є неоціненною. І хоч машина не нова, зізнаються рятувальники, проте вона у хорошому стані. У надвірнянській частині це вже другий спецтранспорт з автодрабиною, що рятуватиме людське життя в багатоповерхових житлових будинках.